Над нами розривалися снаряди, все було так, що ми <laughs> своїми тілами прикривали хлопців, коли нам давали.
Це навіть не екстремалі, не знають навіть, які це умови працювати.
Ну, це було дуже важко, дуже.
А ви за станом здоров'я змушені були звільнитися, коли це трапилось?
Так. Це трапилось вже після 23-го року. У мене вже почалась проблема з хребтом, тому що коли ми витягували хлопців з пораненнями, у мене вже почалися дуже важкі проблеми, тому що коли витягуєш військовослужбовця вагою 150 кг, а я важу 80, то це дуже складно. І на собі виносити поранених хлопців — це важка, важка робота. Ну нічого, впоралися, але вже після того, із-за того, що ніколи було займатися собою, воно потрошку-потрошку дало про себе знати. І, на жаль, за станом здоров'я більше не можу виконувати фізичні навантаження будь-які. Це є обмеження фізичні. Дійсно, воно дуже-дуже про себе вже дає знати. Коли ти не можеш пересуватися, стояти на ногах довгий час, там годину, дві, три, то ти вже розумієш, що щось не те, треба щось робити. Так, так, так.
Довго не могли звільнитися, я так зрозуміла.
Так, цей процес дуже довгий. Поки ти докажеш, що дійсно ти отримав цю хворобу, там, поранення, це дуже тернистий шлях і це дуже демотивує військовослужбовців. Якщо б відносилися з повагою, і дійсно, якщо військовослужбовець отримав поранення, хворобу, йому не потрібно було б доказувати те, що він там це отримав. Я думаю, бажаючих служити в лавах Збройних силах було набагато більше. Ну, це справжні герої. Всі, всі, всі військовослужбовці, які знаходяться там на передньому краї, всі герої. Неважно, хто він, простий солдат, фермер або якийсь бізнесмен, бізнесмен-політик, там всі герої. Там всі однакові. Там найкращі наші хлопці всієї, всієї планети, я кажу так.